Так, точно запис почав. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні ми з вами поговоримо про HATA ONLINE. Коли вона вийде, що вже готово, а що ще розробляється. І так, почнемо з вами з першого скріншоту. Можемо з вами побачити, що HUD в грі вже готовий. І для того, щоб вам було комфортно наблюдати картинку в відосі, я зробив ось таку штучку. Тобто зараз ви можете побачити HUD HATA ONLINE, як він буде виглядати у вас на екрані. Це, звісно, лише концепт. Так, я просто взяв і в фотошопі зробив цей концептик худу в хаті онлайн і наклав на геймплей із Ukraine GTA. Для того, щоб вам було комфортно дивитися цей відос, наче він реально вже записаний на хаті онлайн. Звісно, графіка в хаті онлайн буде трішечки інша. На цих скріншотах ви можете це зараз побачити. А також, шановні, поговоримо зараз з вами на рахунок графіки. Я думаю, що буде три варіації графіки в хаті онлайн, а саме для слабеньких телефонів, середніх, а також потужних. Це через те, що я думаю, ви можете побачити, що графіка справді дуже класна, і я не думаю, що на всіх телефонах вона потягне. А ще до уваги треба взяти, що буде дуже багато онлайну. Я думаю, що HATA ONLINE відкриється одразу з двома серверами, бо дуже багато людей чекають на її відкриття. І тому, якщо відкриватися з одним сервером, це буде нелогічно, бо людей буде набагато більше, мені здається, на відкритті, ніж може поміститися на одному сервері. Тому буде відкриватися два або три сервера одразу. І буде дуже-дуже великий онлайн. І через це теж у вас може лагати. Тому я впевнений, що це буде зроблено для всіх телефонів, для слабеньких, середніх і потужних. А також гра зроблена на Unity з нуля, а це означає, що розробники UG Team повністю знають свій мод. Тобто вони зможуть поміняти все, що завгодно, і зможуть зробити все, що захочуть. Тобто будь-які оновлення, це буде виглядати реально досить потужно, оскільки HATA ONLINE з нуля написана на Unity. Розробники сиділи і писали свою гру. Я впевнений, що це не буде схоже ні на що, це буде окрема реальна гра, і це дуже класно. Також зайдемо зараз з вами в телеграм-канал HATA ONLINE. Посилання на сайт, а також телеграм-групу HATA ONLINE ви зможете побачити в описі. Оскільки зараз, як мені відомо, гуляють фейки в інтернеті, телеграм-групи, сайт навіть є фейковий. Для того, щоб забезпечити собі безпеку, краще зайдіть за посиланням в описі. Ну і звісно, підпишіться на телеграм-канал HATA ONLINE, а також слідкуйте за сайтом. І так, що ми можемо з вами побачити? Кружочок. Кружочок я вам вже показував, і зараз ви бачите його на екрані. Там є досить багато інформації, тобто можемо з вами побачити, що вже можна зареєструватися, вже можна зайти в гру і там вже є мультиплеєр. Тобто гра знаходиться вже на серверах. Так, ну про сайт ми з вами бачили ось це повідомлення. Зараз можемо з вами побачити два скріншота. Два скріншота з гри. І це дуже важливо, оскільки тут ми можемо зрозуміти, яка буде карта в грі. І у мене тут є дві ідеї. Щодо вокзала Дніпра, можемо з вами побачити, що він взятий з оновлення 2.9, оскільки зараз вокзал виглядає ось так. Можете побачити скріншот. Але у мене є ще один варіант. У мене є думка, що карта буде або 2.9, або ж карта буде 3.0, але оновлена, точніше урізана. Урізана для телефонів, щоб не було дуже багато об'єктів, які можуть навантажувати ваш телефон. І до речі, в минулому відео я розігрував один ключ GTA 5.
І ось це людинка, яка виграла копію GTA 5 і зможе тепер грати в Ukraine GTA 5. А також, шановні, не забувайте ставити вподобайки на постах в телеграм-каналі HATA ONLINE, бо чим більше вподобайок, тим скоріш виходять спойлери. Це треба розуміти. Треба показати розробникам, що ми неймовірно потужно очікуємо на гру. Тобто можемо побачити справді, що дуже багато вже готово. То готова зброя, готовий HUD. Це означає, що я думаю, готовий інвентар. Я на це дуже сподіваюсь, бо це як, ну, типу, теж HUD, да, якщо я не помиляюсь. Також треба розуміти, що коли гра відкриється, скоріш за все буде дуже багато багів. Це буде робитися для того, щоб люди зайшли і вже почали шукати ці баги, оскільки зайде справді дуже багато людей, а команда розробників не така велика, як кількість людей, які зайдуть на відкритті і будуть шукати баги. Але оскільки, як я й казав раніше, розробники розробили повністю свою гру з нуля на Unity, їм пофіксити якийсь баг буде дуже легко, оскільки вони повністю знають свій мод, і це дуже класно. Також на рахунок графіки я дуже задоволений, що графіка виглядає настільки потужно. Ви просто уявіть, наскільки буде приємно грати з планшета, у якого дуже великий екран, і бачити ось таку красиву графіку. Як на мене, це просто пушка. Також, ну мало ли, розробники зроблять, що ну можна буде грати з комп'ютера, да? Це ж Unity, вони можуть це зробити. Не знаю. Також на рахунок сайта. Уважні зараз побачили, що дещо помінялося з минулого часу. Я сподіваюся, ставлю вам зараз десь скріншот, ви можете побачити, що раніше був форум. Зараз форуму немає. І хтось, можливо, запитає: а де форум? Я б тут сховати, як мені там на лідерку подати скаргу залити і так далі. Уявіть, якщо б форум був на сайті. Гравцю треба закрити гру, зайти в Google, написати HATA ONLINE, зайти на сайт, зайти на форум, залогінитися і вже потім починати те, що йому треба. А зараз форум прибрали з сайта, тому що він буде, скоріш за все, в Діскорді, і це вже дуже класно. Тобто, щоб зайти на форум, гравцю треба буде закрити гру, зайти просто в Discord, обрати канал HATA ONLINE і там вже знайти підрозділ форум, в якому він зробить все, що йому треба. Не треба логінитися, бо він постійно буде в своєму Діскорді, і все. А також, якщо він захоче поміняти нік, йому не треба буде подавати якусь там заявку і чекати, поки її схвалять. Він просто візьме і поміняє собі нікнейм в Діскорді. Я думаю, це досить зручно. Але поки що у нас натяків на це немає, то будемо очікувати. Дуже сильно вже хочеться побачити пост від HATA ONLINE, типу Discord вже готовий, можете зайти і так далі і тому подібне, але поки що очікуємо. Як на мене, що залишається зробити Хаті Онлайн? Їм залишається зробити систему фракцій і можливу систему робіт. Ну а також систему автосалонів. На цьому скріншоті можемо побачити, що тачки вже є, їх можна заспавнити, але як їх купляти, поки що ми не бачимо. Тому, скоріш за все, залишається зробити велику роботу, але, так сказати, кость сервера вже готова. І треба просто трішечки почекати. Так ось, коли може вийти HATA ONLINE? У мене є деякі пропозиції. Я думаю, що це буде грудень. І зараз я вам назву три дати, коли можливо вийде HATA ONLINE. Це 12 грудня 2025 року, 19 грудня 2025 року і 26 грудня 2025 року. Чому? Багато чого на Ukraine GTA робиться в п'ятницю, такі як оновлення, такі як Вихід, наприклад, Ukraine GTA 5 теж був в п'ятницю. Тому, скоріш за все, десь в середу або в четвер ми з вами побачимо трейлер, а вже в п'ятницю буде відкриття сервера. 12 грудня 2025 року воно відкриється, якщо вони будуть зараз працювати неймовірно потужно, застосовуючи повністю всі свої сили. Тобто 12 грудня — це дуже близька дата, це всього-навсього через місяць. Тому я думаю, що 12 грудня вийде навряд чи, але шанси є. 19 та 26 на це я ставлю більше всього, тому що ось ці дати — це вже типу середина і кінець грудня. Гра повинна вийти в 25-му році, це залізно. Я думаю, що саме в ці дати вийде гра. Залишається почекати півтора місяці, і гра, скоріш за все, вийде. Нарешті, нам залишається з вами якомога активніше ставити вподобайки на пости Хати Онлайн, саме в телеграм-каналі, для того, щоб реально розробники бачили, що ми дуже сильно хочемо гру, і тоді вони будуть працювати ще більше, я так думаю. І тоді вже я зможу вам робити відоси про хату онлайн, спойлери і так далі, і тому подібне. Ну і гра вийде якомога швидше. Ну ви теж не забувайте ставити вподобайки мені на відео, бо я для вас стараюся і аналізую всі спойлери. Ну і нам з вами залишається просто ставити вподобайки на спойлери і очікувати, коли ж вийде хата онлайн.